Доброго всім дня! <clears throat> Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас 12 вересня 2024 року. Ми знаходимося Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати форму Калугіна Віктора Михайловича. Ну, принаймні те, що від неї залишилось. Вона в мене йде під назвою "Без назви". Понадівав мішечки, бо оси тут таке вже понаробляли. Це із тих форм, про які говорять, що в ній немає шкірочки. Шкірочка тут настільки тонка, що вона при їді взагалі не відчувається. Я розв'язувати поки не буду. Зараз ми позриваємо, на тому стороні воно є не укриті, там воно ще оси працюють. Зараз позриваємо декілька ягід, я вам покажу, на що він спроможний. От. Зірвемося три ягідки. Дивіться на розмір цих ягідок. У нього такий трішки ребристий склад. І давай такими ребришками. Ось такого розміру. І це далеко не поодинокі ягодки такого розміру. Давайте зважимо. Вона вже давно стигла. 14, 14, 14. Красиво. 15,8. 19,5. Давайте зараз розріжемо цю велику, а потім візьмемо якусь маленьку для потенціалу на цукор. О, ви подивіться, наскільки вона м'ясиста, наскільки вона плотна. Дивіться, яка ягода. Тут геть навіть йдуть камери отакі для сімечок, а все остальне просто м'ясо. Дивіться, кісточка вже почорніла. Біла м'якоть, наскільки плотна ягода. Давайте поміряємо цукор цей великий.
Так. Велика така ягідка показує майже 20 брікс. Зараз посмакуємо. Дуже солодка. Кісточка вже <clears throat> цілком і повністю вже зафарбована. Ну, хрустка. А в той же час дуже сочна. Давайте зараз поміряємо маленьку ягідку і подивимося, який буде потенціал. Візьмемо якусь невеличку. Таку візьмемо. Ох, і солодка. Ну, тут однозначно буде більше. Майже 23 брікса. Ну така. Прошу любити і жалувати. Форма Калугіна Віктора Михайловича. Яка йде в мене під назвою "Без назви". Хто дивився моє відео, то пам'ятає, що це був подарунок Віктора Михайловича. По назву мене так і не вдалося до нього поїхати, бо почалася війна. Ну, я думаю, що обов'язково все буде добре. Ну, форма дуже гарна. Крупна. Такими долічками. Навіть це ось дивіться. Все, всім дякую. Хай вам щастить.